Вітаю, шановні мешканці громади, всі, хто нас слухає і дивиться. Продовжуємо сьогодні випуск «Діалог із громадою». Не є так багато питань, біля десятка. Давно ми не зустрічалися в такому форматі. Ну, по мірі поступлення питань. Не будемо гаяти часу, біжимо швиденько по них. Сподіваюся, що зможемо якісь вирішити. Ольга, 1614 питання. Чого не можете зробити з'їзди з Облісок? Ну, питання та якби двояке. З однієї сторони, це є дорога служби автомобільних доріг області, та не наш об'єкт, і відповідно ніяких видатків на нього ми здійснювати не можемо. Там є балансоутримувач дороги, відповідальний з неї, там є підрядник, який виконував роботи з ремонту, їх не завершив. Наскільки мені відомо, підряднику там не заплатили, це пов'язано із війною. Відповідно, ми в законний спосіб жодної копійки на ту дорогу виділити не можемо. Так пише закон, і від того ми не дінемося. Якщо міський голова чи сесія спрямує туди кошти, а міський голова підпише, ну то хтось може прийти і протрактувати це, а так і буде гіпотетично, протрактувати це як нецільове використання коштів. Тому ми не можемо це робити, на жаль. Та дорога включає в себе не тільки дорожнє полотно, а й тротуари і з'їзди в бічні вулиці довжиною 8 метрів. Відповідно, ну, на жаль, як би не хотілося, ще раз кажу, в законний спосіб це зробити неможливо. Наступне, Оксана. У Вигоді вкрали гроші у мами загиблого. Зробіть щось, я вас прошу. Ну, питання явно не за адресою, оскільки міський голова Долинської громади представляє Долинську громаду, а інші голови представляють свої громади і, відповідно, те, що там діється. Тому з цим питанням, ну, явно не до мене. Любов, доброго дня. Я мати сина, інваліда з дитинства другої групи. Ми проживаємо тільки двоє. Чи можемо ми отримати підтримку? Тяжко зараз дуже, ніяких пільг нема, дякую.
Приходьте в міську раду. Є відповідний відділ соціальної політики, керує Олександр Горошко, кабінет номер 9. Зверніться, постараємося щось допомогти. Я не можу зараз сказати точно, що, але ну, принаймні звернутися до фахівців, вони вам порадять. Микола. Добрий день, Іван Ярославович. Питання стосується відрізку дороги неасфальтованої через металісту село Княжлука, коли відбудеться профілювання покриття грейдером для нормального проїзду, яке ви обіцяли в минулому випуску доручити комунгоспу зробити там роботи. Дякую. Дивно, що не зробили. Прошу записати, ну, буквально завтра зранку доручення Івану Івановичу, нехай проконтролює, щоб поїхав туди грейдер і попрофілював. Спасибі. Іра, за які гроші ви їздили у Францію? Всі відрядження міського голови і взагалі всіх посадових осіб під час воєнного стану не оплачуються з бюджету. Відповідно, всі мої поїздки за кордон, які були, вони виключно за свої власні кошти і інакше бути не може. І це правильно. Не тільки тому, що так держава прийняла, але і морально так правильно. Тому всі витрати бере на себе виключно та особа. В даному випадку міський голова. Олег. Як звернутися до людини, що по ветеранах працює? В нас є двоє фахівців, які це роблять. Ну, найперше, можна звернутися до міської ради. Є фахівець у відділі надзвичайних ситуацій і реінтеграції ветеранів Ігор Мочернюк. До нього можна звернутися, але найкраще звернутися до Центру надання соціальних послуг, до Гошовського Петра Мар'яновича. Держава реалізувала проект фінансування фахівців в справах ветеранів, які займаються ветеранами і членами їх сімей в структурних підрозділах органів місцевого самоврядування. В нас це Центр надання соціальних служб. Фахівець є там, він пройшов конкурс, вона, вірніше, пройшла конкурс через сайт Міністерства ветеранів, було відібрано в Це проходило також співбесіда у військовій адміністрації. Тому зверніться в Центр надання соціальних послуг, там є відповідний фахівець, і ви зможете отримати для себе консультацію, довідку чи необхідну допомогу. Таких ветеранів, перепрошую, таких фахівців в нас буде багато. Держава дає фінансування на заробітну плату для таких фахівців, і також є певний розрахунок, що один такий фахівець має бути на 100 ветеранів або 100 осіб, тобто ветеранів і членів їх сімей. Якщо в нас в громаді є мобілізованих там приблизно 1000 осіб, то відповідно це вже 10 фахівців, якщо рахувати родини загиблих, то це набагато більше. На жаль, але вже інакше не буде, нас чекає ситуація, коли це буде країна ветеранів багато років. І це один із найбільших, напевно, буде сфер діяльності, яким будуть займатися, в тому числі і органи місцевого самоврядування. Тому до Центру надання соціальних послуг зараз. Христина, чому немає ялинки цього року? Було би добре для дівток ялиника. Є різні оцінки, і вони завжди були і, напевно, будуть. Хтось ставить, хтось не ставить. Цього року ми відновили нашу ілюмінацію, яка в 2021 році була придбана за проектні кошти, ми жодної копійки не тратили на це. Відповідно, там є ангелики, є інші фігури, є ілюмінація, вона гарно виглядає, я бачу позитивні відгуки. Якщо дозволить ситуація, і можливо, наступного року буде і ялинка також. Олена, щось буде до Різдва цього року, шопка чи концерти? Масового точно нічого не буде, але відділ культури, безумовно, працює, в тому числі над якимись заходами до Різдва, до прославлення народженого Бога. Я думаю, що буде щось. Сказати зараз не можу вголос, але щось буде. Обов'язково треба колядувати, обов'язково треба прославляти Господа, обов'язково треба відзначати ці дні. Іван, добрий день. Підкажіть, скільки ВПО у громаді і чи працюють, як інтегрувались?
Чітку цифру зараз важко сказати, тому що це постійна міграція, хтось приїжджає, хтось від'їжджає. Різні люди по-різному, ну, так би себе поводять. Є багато осіб, які знайшли себе в нашій громаді, які, так як тут написано, інтегрувалися, можна і так сказати, які займаються бізнесом, які займаються волонтерством, які займаються соціальними питаннями, от як резиденція Янголів і інші. Тому, ну, дуже, дуже так би приємно, що такі люди знайшлись. Хтось не знаходить себе і, ну, або повертається назад, або їде далі на захід, в тому числі за кордон. При міському голові діє рада ВПО внутрішньопереміщених осіб. Якщо пан Іван є з такого числа осіб, які приїхали з нашої громади, то подивіться, в нас на сайті є контакти. Зверніться до Ради ВПО, ви знайдете там відповіді на всі ці питання. Також можна звернутися до нашого відділу соціальної політики. Леся Загорська опікується цими питаннями найбільше і дуже багато різних проєктів реалізувала вже. І для внутрішньопереміщених осіб, і разом з ними. Я, напевно, у звіті своєму дам якусь більше ширшу інформацію. Можете звернутися також до пані Лесі, вона вам дасть вичерпну інформацію. Стьопа. Яка ситуація з водою в інших громадах, мали відключати, але не відключають? Вода є, і в інших громадах також. Ми стараємося якомога швидше врегулювати це питання нормальних цивілізованих взаємин. Була критична ситуація, доходило до того, що могло бути відключено, але ми знаходили якісь можливості. Голови сусідніх громад звернулися з відповідними листами до Долинської міської ради, до нас, щоб ми продовжили цей термін, щоб вони могли підготуватися, створити там свої підрозділи, прийняти всі необхідні рішення, там і по бюджету, і інше. Ми пішли на такий компроміс, на такий крок і встановили термін до 1 березня, тобто ще 4 місяці, грудень і 3 місяці зими, щоб громади змогли підготуватися і перейти вже на оптові поставки води. Щоб вони визначили суб'єкта, який прийме, і там буде розподіляти по тих громадах. Тому отака ситуація, процес триває, з кимось краще, з кимось гірше. Вигода в цьому плані швидше рухається, Болехів, на жаль, ще ні, але нічого, я сподіваюся, що все, не то, що сподіваюся, впевнений, що все так і буде.
Далі. Дарина. Що робити на облісках? Їхати неможливо, тих стовпчиків не видно, машини їдуть на обгін і ледь не врізаються в зустрічний транспорт. Там буде ще багато смертельних аварій, я вам кажу. На початку року до нас було багато звернень, і там були випадки, коли машини прямо на пішохідному переході, на повороті до вулиці Чорновола, та збивали дітей. І багато жителів громади і на сесію приходили, і писали, і до мене особисто звертались, щоб ми встановили там острівці безпеки, аби таких випадків було менше. На жаль, ми не змогли зробити це дуже швидко, от робимо зараз. І вони там будуть. І в всьому цивілізованому світі є так. І в нас також буде. І наші водії мають звикати до того, що в межах населеного пункту треба рухатися з тою швидкістю, яка визначається правилами дорожнього руху, це 50 км на годину. Їхати з такою швидкістю є безпечно, і ніхто не буде обганяти там, бо знає, що острівці безпеки. І знаків тих здалеку видно. Вибачте, ті варіати, які літають, до них має бути ставлення дуже жорстке. Я не хочу казати жорстоке, але тут наші правоохоронці мають попрацювати також, наш відділок поліції, щоб всі дотримувались правил дорожнього руху. Для того і є правила, для того і є острівці, щоб уникати таких ситуацій, як у нас було на початку року. Я переконаний, їх не буде більше. Що стосується того, що там машина заїхала, колесо там десь вивернуло і так далі. Повірте, що той водій, який здійснив там наїзд на острівок безпеки, другий раз вже в нього не в'їде. Мені дивно, чому немає зараз людей, які дуже хотіли встановлення острівців безпеки, приходили на сесію, про це писали, ми це зробили. І тут появляються люди, я думаю, що це з категорії водіїв, які люблять погасати. Гасайте, будь ласка, в якомусь іншому місці, але не в місті Долина. Тут нема що особливо додати. Так, там ще є незавершений ряд робіт, треба пофарбувати ці бордюрчики, треба зробити додаткове освітлення і так далі. Звичайно, це все буде підрядником зроблено, як і визначено в договорі. Тому, будь ласка, звертаюсь до всіх, до водіїв в першу чергу. Будьте обережні, дотримуйтесь правил дорожнього руху, не треба тут гасати, не треба обганяти, і все буде добре. І з вами, і з вашим авто, і з пішоходами в тому числі.
На цьому все на сьогодні. Дякую вам за активність. Ну, сподіваюся, якісь питання ми зможемо вирішити. А до якихось ви також дослухаєтесь, шановні, і будете зважати, що ну, життя – це постійні зміни, і не буває там відрізку дороги, який буде, наприклад, не знаю, 100 років в одному і тому самому вигляді. Все розвивається, все змінюється, робляться кращі машини, які там швидше їздять, але це має бути безпечно. Тому дякую вам за активність, до нових зустрічей!